Так, привіт. Виїхав боронувати пшеничку. Ось таке воно виходить. Десь чуть воно, ось, бачите, чуть притоптує. Але цей. Але вона повстає, все буде чітко. Я так думаю. Це тут ось де не бороновано. В тріщинах вся земля, бачите. Ще є грудка, я казав у минулому відео. Е, як оралася земля під пшеницю, вон, дивіться, там. Як оралася земля, е, сухо було, велика була грудка, культиватором шурував. Вона все, все рівно не, роз, це, не розбивалася. Зараз вона ось. І в минулому відео розказував, кинув міндобриво. Кинув міндобриво. А зараз таке воно страшнувате. Мені кажеться, вона чуть, чуть цей, після борони лучше почне йти в ріст. Ну, це так всі так кажуть, я цього ні разу не робив. Ні разу не робив. Це зробив цепку, може його треба було ще чуть-чуть раніше це зробити, може з тиждень хоча б назад. Але теж якось боявся, хотів, щоб вона лучше попущилася. Хотів, щоб не повисмикувати. Тут і так ось де-не-де виходить, висмикую її, але Так, сцепочку зробив, хлопці. Сцепочку на п'ять борін. Я, виходить, закривав вологу, брав знакомого сцепочку. Я, можна сказати, що її скопірував, але трохи додав свого. Е- коли закриваєте вологу, ось я кинув ось цю трубу, бачите? Е- закривайте вологу рамкою, прижали. І виходить, в нього, я замітив, як закривав, замітив середня борона, тому що там перемичка, он, е, то прижимається, все нормально. А всі остальні задок прижимається, а ті всі, коротше, е, верх тако більш задертий. А тут, як вона з цією перемичкою, виходить, з цією перекладиною, прижали і все чітко. Складається, дуже легко складається, тобто в цьому питань немає. Ось. Одною рукою я це, щоб ви розуміли, одною я держу телефона, а одною я склав. І дивіться. Так само і розкладається. Тобто підійшов, одною рукою взяв і откинув. Тобто без ніяких зусиль. Це, мені кажеться, якщо дві було вже борони більше плеча, мені кажеться, тоді було б його трохи хуже смикати. А так чітко. Якщо треба будуть розміри, тут, то цей, без питань. Пишіть в коментарях, я всі розміри намалюю, все розкажу. А ні, може зніму окремо відео по поводу цього. Зробив її зразу на трикутничок. І планую все переробляти на трикутник. Дуже чудова річ. Мені дуже сподобалось. Як я до цього не знаю. Вічно ці тягми з цими смикаєш. Це під'їхав, зацепив і тільки мені кажеться, що плуга. Е, плуг, мені кажеться, там більш тонкі настройки, то на трикутник ставити не буду. А так все оприскувача, сівалку, все попереробляю на трикутники. Ми з кумом вже два штуки зробили на сівалку і на цей, і на оприскувач. Хочу, щоб вони знімалися, теж е, буде цікаво, розкажу як. Е, в кума була своя версія, я щось його не допоняв. Е, я робив по-своєму, ну так якось вийшло, але буду чіпляти, буду якось розкажу.
Та й оце таке. Сцепочка, мені здається, що зачетна в цей. Що дуже сподобалось. До цього я не знаю, якось хаю ці сцепки, думаю, що це та борона дасть тут культиватором, блін. І буває, що цей, а все треба робити вовремя. Не цей, не ждати нічого, не цього. Якщо воно треба там сьогодні, то його треба зробити сьогодні. Поки місь земля це дає і погода зробити. Так, це таке коротеньке відео. Рішив показати. Я вже заканчую. Ще раз в одну сторону пройдуся. І там, виходить, відбороную там, де я розвертався. І на цьому буде все. Вже сонечко сідає. Вечір. Зайчика вигнав, ось тут того сидів. Он там його, як, якраз там на межі, на горбочку. Полювання немає. <clears throat> Зайчиків трошки є. А лисів, лисів навіть не бачу. Даже осінню, це осінню орав, мало лисів було, не знаю, може чи це всі кажуть, що чума трохи була, що їх це вибила. Не знаю, бо ті года то якось набагато, це набагато як в основному по ночах ораю, то цей, то багато лисів і підходять так до трактора і цей. А це лисів значно менше. Там коли-не коли, то там побачу, що там очі блиснули, чи там ще щось. А так лисів нема. От. Ну, зайчики є, вухань. Десь побіг. Так, все, буду закінчувати, бо в мене там ще в планах пару кусочків, там сотками, там менші. Буду назад вертатися, то заїду, там шкреб, шкребну ще там, поки видно. Все, всім миру, добра. Буду заканчивать.